Десь півтори року назад товариство «Новація-1» звернулося до товариства «Білоцерківвода» з питанням, що вони мають право власності на водовід, який іде з першого підйому з Глибічки на другий підйом Ставищанську 130 і являється, скажімо так, водоводом з подачі води. Цей водовід нами використовується сьогодні як футляр, в якому прокладені комунікації з подачі гіпохлориду на перший підйом, але він є резервним водоводом, і будь-якого часу ми можемо його перетворити на резервний водовід для подачі води з першого підйому наверх. Довжина цього водоводу складає 4,5 кілометри, діаметр цього водоводу 1000. Що відбувалося на протязі цього всього періоду? Товариство «Новація» всіляким чином намагалося довести нам, що саме цей водовід є їхньою власністю. Але коли ми підняли історію документів і історію виявлення цього водоводу, його природи існування, виявляється, що цей водовід вже близько 10 років являється балансовою належністю комунальної власності міста. Він обліковувався на балансі обласного водоканалу КП «Кор Білоцерківводоканал», на балансі КП БМР «Білоцерківводоканал» і завжди був елементом схеми водопостачання водоканалу. Товариство «Новація» надало документи, які в нас викликали певні сумніви. І в цих документах не було вказано, що вони претендують саме на цей водовід, тому що вони претендували на якусь частину водоводу Дніпро-Рось, і в них не було жодного підтвердженого доказу, що саме цей кусок водоводу, який знаходиться в нас на балансі і за всією документацією є комунальною власністю, це є їхня власність. Тому ми їм запропонували звернутися до суду, і щоб суд вирішив в судовому порядку, чи є це майно їхньою власністю. В судовому порядку в першій інстанції суд, незважаючи на докази наші, як підприємства-експлуатанта, незважаючи на докази, які надавались додатково, прийняв рішення стягнути цей водовід на рахунок товариства «Новація». Товариство «Білоцерківвода» в зв'язку з тим, що не мало на балансі майна, яке вимагав стягнути суд, тому що нас фактично в обліку, відповідно до акту прийому передачі комунального майна в концесію, такого майна немає. Тобто в нас немає на балансі водоводу Дніпро-Рось. В нас є водовід діаметром 1000, довжиною 4,5 кілометри, описаний технічно, на який є проєктна документація. Суд знехтував нашими доказами, також суд знехтував нашою вимогою залучити третьою стороною міську раду як власника, управління комунальної власності, витребувати від них документи. Суд в повному обсязі знехтував цими вимогами і прийняв рішення. Ми подали апеляцію. Апеляційна інстанція дуже довго розглядала це питання Затягуючи процес, витребовуючи якісь додаткові документи, застосувавши висновок експерта без ліцензії, без досвіду, прийняла рішення, що наш водовід саме і є частиною водоводу Дніпро-Рось. Тобто ніяких доказів ми не змогли їм довести. Наша сторона, товариство «Білоцерківвода», відповідно до процедури, вимагала проведення судової експертизи, яка б довела адекватно, що це дійсно є той водовід. Тому що «Новація» жодного разу не подала жодного підтвердженого документу права власності саме на цей об'єкт. Незважаючи на те, що апеляційна інстанція була програна, товариство «Білоцерківвода» повідомило про це концесієдавця, Білоцерківську міську раду, управління комунальної власності і подали касацію як сторона, яка захищала комунальне майно. Виконавча служба, перевищуючи в трьох випадках свої повноваження, вчора о 11:30 надіслала нам повідомлення, що ми маємо безакцептно передати комунальне майно на користь товариства «Новація». Відповідно, ми повторно написали заяви в прокуратуру, в міліцію, в Службу безпеки, міському голові, управлінню комунальної власності і попередили їх про те, що увага, у нас намагаються забрати ваше майно. Ми не можемо без згоди концесієдавця, без рішення ради, за нашим власним рішенням передавати майно третім особам. Воно у нас на зберіганні, ми за нього несемо матеріальну відповідальність. Незважаючи на всі наші письмові обґрунтування, незважаючи на всі наші юридичні обґрунтування, на логіку, начальник районної ДВС Двірник Сергій Миколайович вчора приїздить на наші водоочисні споруди на Ставищанську 130 з представниками товариства «Новація», повністю ігноруючи всі зауваження, і намагався в порушення процедури, тому що він як посадова особа виконавчої служби не має права проводити стягнення майна. Право проводити стягнення майна має тільки державний виконавець Карпенко. Він в досить грубій формі спілкувався з співробітниками нашого підприємства, які йому пояснили, що вони не можуть його допустити до цього майна, оскільки в нього немає права його стягувати. В рішенні суду написано «передати», а не стягнути. І процедура має виглядати зовсім по-іншому. Тобто вони мали нам направити повідомлення «передати». Ми з обґрунтованих причин не передали, тому що не можемо без рішення ради, і вже б далі питання мало процесуально врегульовуватись. Абсолютно це все проігнорувавши, він в досить грубій формі спілкувався з нашими співробітниками, розбив майно, понівечив майно, мобільний телефон нашої піар-служби. Вони намагалися будь-яким чином потрапити на наше підприємство для ідентифікації даного об'єкту. Наші працівники в правовому полі пояснили їм, що вони не можуть цього зробити, і таким чином Дія не відбулася. Тобто особисто в мене, як керівника підприємства, складається таке враження, що в нас на вулиці 91 рік. Реально 91 рік. Ми зараз можемо приїжджати, посадові особи виконавчої служби можуть приїжджати до нас на підприємство. Хочу наголосити, зараз, відповідно до постанови Кабінету міністрів, у нас там посилений режим охорони, тому що це об'єкт підвищеної небезпеки, це об'єкт забезпечення життєдіяльності питною водою двох великих міст України. Можуть приїжджати, будь-яким чином втручатися в роботу цих підприємств, абсолютно порушуючи законодавство, перевищуючи свої повноваження, вилучати комунальне майно. Таким чином, якщо в нас відбувається така ситуація, в нас зараз в місті можуть почати викопувати безхозні трубопроводи, безхозні кабельні мережі, тому що фактично будь-яка компанія може піти, не буду зараз нікого звинувачувати, певним чином отримати рішення суду, певним чином отримати державного виконавця і стягнути майно. І потім довести, що це майно було стягнуто процесуально неправильно, людині не буде ніякої можливості, будь-якій особі, будь-якому підприємству, тому що майна де-факто вже не буде, а дія буде вчинена. Зі своєї сторони я наголошую, що ми ситуацію не залишимо так. Ми будемо її розвивати, ми будемо захищати це майно так, як зможемо, тому що жодної підстави правової в новації на стягнення цього майна немає. В них нема жодного документа, який підтверджує, що саме цей водовід вони купили. В них нема жодного рішення, яке доведе, жодної схеми, жодного плану, який доводить правову належність їм цього майна. Тому ми з сьогоднішнього дня починаємо війну відверту з органами виконавчої служби, судовими органами, шляхом проведення звернень, проведення службових розслідувань, тому що відповідальність за крадіжку комунального майна є досить серйозною. І ми будемо його захищати в рамках нашого концесійного договору.
Жодного посвідчення, предоставляючого особу, предоставлено не було. Жодного документа також не було предоставлено. Були зухвалі дії, було хапання за руки і пошкодження майна.
У нас водоводу Дніпро-Рось немає.
Немає.
Нам згідно до концесійного договору передалися інші водоводи, передався футляр, але водоводу Дніпро-Рось немає. І вияснити, ідентифікувати майно, яке саме там Дніпро-Рось, цього ніхто на себе не візьме і цього ніхто на себе не брав.
Під майном Дніпро Рось хочуть забрати взагалі інше комунальне майно.
Тобто даний водовід, в даному випадку цей водовід фактично як водовід вони використовувати не можуть, тому що вони послуги централізованого водопостачання не надають. І єдина компанія має право надавати послуги централізованого водопостачання в місті Біла Церква – це Білоцерківвода, тому що ми володіємо цілісним майновим комплексом, управляємо ним. Фактично мета набуття права власності на нього – це його демонтаж і здача в металолом. Це на сьогоднішній день досить непогані гроші за оціночною вартістю, якою нам передали на баланс цей водовід, його вартість складає близько 3,5 мільйонів гривень.
Это на какое число?
Це на...
На 1.07 нам
Ні, його нам пізніше передавали, це десь, мабуть, чи не на 14-й рік.
2014 році.
З урахуванням здорожчання металолому і росту курсу валюти, я думаю, що ця сума зараз може бути близько 5 мільйонів гривень. Майно, яке вони купили, знаходиться за адресою місто Обухівський район, село Халеп'я. Тобто ніяким чином воно не знаходиться в Білоцерківському районі на території Таращанської сільської ради. І ніяким чином жодного разу вони не довели, що це майно знаходиться на нашій території.